Сьогодні здається, що онлайн-освіта – це нічого страшного. Але якщо розкласти ці показники на цифри, то вони є вкрай жахливими. Ми проаналізували за останні три роки ен ем те, наскільки діти краще чи гірше здають предмети, і побачили освітні втрати сім відсотків. Ми проаналізували, де знаходяться наші діти, і побачили, що тридцять чотири відсотки школярів виїхали саме через те, що немає офлайн освіти. Ми побачили, що виїжджають в першу чергу молоді сім'ї, ті, хто і є рушійною силою економіки, і також побачили відображення це на дефіциті кадрів на наших підприємствах. І ми чітко зрозуміли, якщо сьогодні не буде рішучих дій, то через декілька років буде незворотній процес, який призведе Запоріжжя до кам'яних джунглів. Без молоді, без перспективи. Саме тому ми не те, що змінили систему, ми, можна сказати, побудували її з нуля. В фокусі нашої уваги стало чотири категорії: дитячі садочки, школи, профтехи та виші. Наш мандат – сто тисяч дітей, які знаходяться на території міста Запоріжжя. Дитячі садочки – це надскладний кейс. Чому складний? Тому що величезна кількість обмежень. Рік тому працювало нуль дитячих садочків, сьогодні працює трохи менше, ніж сто, але все одно ми ще не знайшли той продукт, який повністю задовольнить наших мешканців. Сьогодні діти можуть перебувати не більше, ніж чотири години в дитячому садочку, такі є стандарти. Пані Регіни є мрія, задача, яку ми точно втілимо в життя, побудувати повноцінний дитячий садочок, як ми це зробили зі школами, для того, щоб батьки могли залишати дітей в дитячих садочках і в цей час працювати на території нашої області. Наступна наша задача – це школи. Коли ми зробили, коли ми зрозуміли, що освітній процес і школи – це багатогранний процес, це не лише про приміщення, а це і про облаштування укриттів, і будівництво нових підземних шкіл. І також ми, якщо запрошуємо дітей до школи, ми їх маємо здоровим харчуванням годувати, але також це і підвести школярів від тієї школи, де немає укриття, і, звичайно, підтримка наших героїчних освітян. Освітній процес в Запоріжжі розпочався другого вересня з Дня знань, яке відвідав президент України Володимир Олександрович Зеленський. І в нас тут є досягнення. Досягнення вони наступні. Якщо рік тому на території Запорізької області працювало лише двадцять шість шкіл в змішаному форматі, і ми надавали освітні послуги у змішаному форматі лише для п'яти тисяч школярів, то на сьогоднішній день працює сто сорок дві школи, і ми надаємо освітні послуги для тридцяти п'яти тисяч школярів. Я хочу наголосити, що, на жаль, це не та регулярна школа, до якої ми з вами звикли, тому що сьогодні наші діти можуть ходити декілька разів на тиждень або три рази на тиждень, тому що ми не можемо сьогодні всіх вмістити в укриття. Але ми точно йдемо до цієї мети, щоб найближчим часом кожна дитина безпечно могла ходити до школи.
Ми відкрили п'ять підземних шкіл, які стали еталоном для всієї держави, і всі сьогодні повторюють наш досвід. Що важливо, що на відкритті всіх п'яти шкіл у нас були дуже поважні гості. Це і президент України, прем'єр-міністр України, міністр освіти, віце-прем'єр-міністр, посол Швеції і також посол Франції з прем'єр-міністром Франції на минулому тижні. На наступному тижні ми вже відкриємо шосту підземну школу. Наша мета до першого вересня забезпечити якомога більше дітей освітніми якісними послугами. Коли ми почали повертати якість освіти, ми зрозуміли, що дітям вкрай важливе змагання. Я хочу подякувати колективу освіти області, міста за те, що ми відновили шкільні олімпіади. Тисяча учнів вже прийняла участь в олімпіадах з п'ятнадцяти предметів. Це про змагання. Я думаю, всі ми пам'ятаємо, як в дитинстві готувалися до олімпіад, як переживали і наскільки це про розвиток дітей на території прифронтового міста. Звичайно, черговим викликом для нас стало шкільне харчування. Ми проаналізували, що ми маємо і що нам потрібно. Ми маємо старі радянські харчоблоки, які ще до повномасштабного вторгнення були непридатними для харчування дітей, а після чотирьох років нефункціонування вони просто перетворилися на металобрухт. Але ми маємо годувати дітей. І сьогодні ми, на жаль, вимушені возити харчування здебільшого з інших суміжних територій. Але сьогодні під головуванням першої леді України Олени Зеленської ми починаємо розбудовувати систему шкільного здорового харчування. І до першого вересня двадцять п'ятого року ми точно побудуємо систему, та яка забезпечить наших дітей в наших школах. І, звичайно ж, екосистема логістики. Ми проаналізували, де в нас є діти, куди нам їх треба привозити, як це зробити максимально безпечно. І ми зрозуміли, що ті автобуси, які на сьогоднішній день є в наших школах, вони точно про старе, а частина з них мобілізована до війська. Тому ми вийшли з ініціативою придбати нові якісні автобуси. Уряд нас підтримав, двадцять шість автобусів в наших громадах. І окремо я пишаюсь тим, що в тендері «Прозоро» переміг наш автомобільний завод і поставив нам наші запорізькі автобуси. Це також про приклад єдності. Ми знайшли вихід і виплатили двадцять п'ять відсотків надбавки кожному вчителю, хто працює на території Запорізької області. п'ять тисяч освітян отримали на всіх шістдесят мільйонів гривень. І знаєте, чим цей досвід закінчився? Закінчився тим, що тепер цей досвід імплементований на всю нашу державу. Тепер з першого січня двадцять п'ятого року всі вчителі отримують вчительську доплату. Але цей досвід розпочали саме ми. Наступний наш крок освіти – це профтехосвіта.
Яка б надскладно розвивалася, але проблема ж вона більша. Сьогодні на кожному підприємстві тих керівників, хто тут присутній, є вакансії. Робітничі вакансії токарів, слюсарів, операторів Ч П У, і ми маємо покривати чимось ці вакансії. А як змусити дитину після дев'ятого класу приходити навчатися на устаткування якогось шістдесятого року? Відповідь однозначна – ніяк. Саме тому в цьому році на базі чотирьох профтехів побудовані сучасні лабораторії, де устаткування надсучасне. Це і оброблення на станках, це і робота на Ч П У, це і робота в майстернях, це і сучасні кулінарні кухні для того, щоб підготувати відповідної кваліфікації кухарів. Точно цю практику ми будемо продовжувати, тому що нам потрібно, щоб працювала економіка і підвищувати престижність виробничих професій. Окрема подяка всім вищим навчальним закладам Запоріжжя. Майже всім, один себе веде абсолютно непатріотично. Але всі заклади вищої освіти зробили все можливе і неможливе для того, щоб розпочати офлайн освітній процес. Окрема подяка, звичайно ж, для наших закладів, які релоковані з тимчасово окупованих територій. В цьому році в фокусі нашої уваги точно буде вища освіта. Окрема увага буде Запорізькому національному університету, який вступив в експеримент щодо застосування корпоративного управління. Я впевнений, що цей досвід буде точно передовим і дозволить нашому З Н У увійти в топ десять вишів нашої держави. Такою наша мета є. Але другий фокус уваги – це всі виші мають об'єднатися з міжнародними партнерами. Моя мрія, щоб ті діти, ті студенти, хто навчається безпосередньо в Запоріжжі, отримували диплом не лише українського вузу, а й європейського зразка. Це точно про майбутнє і про наш європейський трансфер.